Розділ 34. Повертаючись на пряму дорогу нашої оповіді про справи й дні Ходжі Насреддіна в Чураці, почнемо з ішака. Він переживав дні казкового блаженства. Ніколи ще життя не всміхалося йому таким перловим розсипом безмірного щастя і чарівних успіхів. По-перше, з мазанки на пагорбі він переселився до будинку Агабека, у найкращу його частину з виходом в сад, куди він міг будь-коли спускатися широкими пологими сходами і без всяких побоювань об'їдати які завгодно квіти і листя. По-друге, для задоволення всіх його бажань були завжди готові таці з коржами різних сортів, абрикосами, редискою, ранніми динями і іншими плодами щедрої чурацької землі. Воду він пив тільки облагороджену ароматом трояндових пелюсток. Ось наскільки Ходжа Насреддін зумів переконати Агабека в істинності ішачого перетворення. Агабек навіть подумував про пару для нього, але зустрів на шляху свого задуму нерозв'язний сумнів. Бо невідомо було, із чого слід виходити в цій справі, із зовнішнього вигляду перетвореного чи з внутрішнього його єства. У всьому іншому Агабек не марнував часу. Усі його старання, всі розмови й хитрощі були спрямовані до єдиного – відвернути державне серце перетвореного від Ходжі Насреддіна і привернути до себе. З цією метою він проводив коло ішака цілі дні, сам йому прислужував, покірливо зносячи ішакові неподобства, яких було цілком достатньо, бо те, що личить хліву, є неподобством у палатах. Він усіми способами намагався не залишати Ходжу Насреддіна наодинці з ішаком і всіляко скорочував хвилини їхніх побачень. Найясніший принц стомлений або принц зайнятий державними справами, переконливо говорив він Ходжі Насреддіну і випроваджував його в мазанку на пагорбі. Ходжа Насреддін покірливо йшов, хоча йому й кортіло дізнатися, про що Агабек цілими днями тлумачить ішакові, коли вони бувають удвох. І він почув. Одного разу, прийшовши в таку годину, коли його не чекали, він застав їх в саду, поглинених таємною бесідою.
Стоячи на грядках серед запашних левкоїв і гвоздик, топчучи копитами чарівливо чистий квітковий килим, ішак, сопочи, чавкаючи і бурчачи животом, пожирав із рук Агабека диню, скибку за скибкою, а в довгі вуха йому лилися підступні слова. І після того, о найясніший принце, нашіптував Агабек, він дозволив собі нечувану зухвалість засуджувати вашу царственну природу, а рівною мірою і природу вашого порфіроносного батька. Він говорив? Ні, мій язик відмовляється повторювати мерзотності, які він говорив. Він сказав: принц сварливий і дурний. Це не я, це він сказав. Принц безглуздий, дріб'язковий, впертий, і нинішній сумний вигляд повною мірою відповідає його внутрішньому єству. Чи не ховається за цим зловмисний намір покинути великого принца десь дорогою до Каїра, або ще гірше продати його погоничам за мізерну платтю, як <coughs> звичайного серед інших довговухих, чотирикопитних, і таким чином залишити єгипетський трон без законного і єдиного наступника. А ще він сказав, ховаючись за кущами китайської жимолості, Ходжа Насреддін тихо пішов з саду, непомічений Агабеком. Вночі він сказав злодію: «Я чув донос, плід дозрів». «Ти, як завжди, діяв без похибки», – озвався злодій. «Скажи, яку струну в його серці ти обрав для такої успішної гри?» Заздрість. В усіх дурних і шкідливих почуттів, властивих людям, ця чи не найсильніша. Є індійська казка. Одному чоловікові Аллах сказав: «Проси у мене все, що хочеш, і я дам тобі, але за однієї умови, що сусідові твоєму дам вдвічі більше. Якщо тобі садибу, то йому дві, якщо тобі коня, то йому пару. То що ти хочеш мати?» «Всемогутній, прошу тебе, – відповів цей чоловік, – вийми в мене одне око». Проспівали треті півдні, світанкові. Злодій підвівся і вклонився Ходжі Насреддіну. «Мені пора. Які ти даси мені доручення? Що на мене чекає найближчим часом?»
Чекає ще одна подорож до Коканду. Боже правий, кожна подорож – це пара чобіт. Підошви так і горять на цьому камінні. Востаннє. Сюди ти більше не повернешся, а я наздогоню тебе вже в Коканді. Що поробиш? Я готовий. Коли накажеш вирушати, я скажу. Була в саду Агабека у віддаленому його кінці маленька альтанка. Тут не було ні левкоїв, ані гіацинтів. Садівник ніколи не заглядав сюди із своїм ножем. Плющ і дикий виноград росли вільно і обвивали альтанку, перемішавши листя. Зранку в альтанці довше зберігалася росяна свіжість, пахло м'ятою і сирою землею. І птахи навколо співали довше, бо густа завіса зелені не пропускала сюди раннього сонячного проміння. У цій альтанці одного разу і відбулася у Ходжі Насреддіна важлива розмова з Агабеком. Старий слуга, сліпий, глухий і завжди безмовний, приніс глек вина і дві чаші. Це був єдиний слуга, що залишився в будинку. Решту Агабек відпустив, щоб не розголошувалась таємниця перетвореного. І тепер, не побоюючись доносу, він із захопленням вдався до мерзенного, таємного пороку пияцтва, схиляючи до цього і Ходжу Насреддіна. Сьогодні почав пити зранку. Господарю, ти погано виконуєш доручення принца, сказав Ходжа Насреддін, приймаючи з рук Агабека чашу, налиту по самі вінця. Наближається мій від'їзд, а ти ще досі не підготував мене до прийняття посади візиря і палацового скарбника в Єгипті. Хіба ти думаєш вже вирушати? Дорога до Каїра не близька. Але ж зовсім недавно ти говорив, що не хочеш обійняти посаду візиря. Ти думав про свої вчені справи, про усамітнене житло і скромний довічний дохід. Я і тепер так думаю, але султан може не погодитися на це. Скаже, приймай посаду або йди на плаху. З ним не посперечаєшся. Ось я й вирішив про всяк випадок приготуватися до посади. Агабек неспокійно заблимав каламутними очима і засопів. А таємна кімната, нагадав він, саме про це я й хотів з тобою поговорити, про найкращі способи уникнути її. Ти досвідчений і мудрий, навчи мене. А в нагороду, присягаюся, я пришлю тобі з Єгипту кальян, оздоблений золотом, і срібний глек для вина.
Кальян і глек. Це було те саме, що пообіцяти спраглому в пустелі дві краплини води. Не кальян і не глек ввижалися Агабекові, а палацові підвали в Каїрі, повні золота. І крім того, ще дорожче за гроші – пошана і велика влада. Ходжа Насреддін сидів, похиливши голову. Він не дивився в обличчя Агабекові, зате не відводив очей від його рук. І за тремтінням товстих пальців, за тремтінням роздутих жил читав його душі, як по чарівній книзі. Тому для нього не стали несподіванкою слова Агабека. Узакбаю, а що, коли ти поступишся мені, принцом? Погоджуватися відразу було не слід. Нехай він розпалиться. Тобі, посміхнувся Ходжа Насреддін. Не такі люди пропонували мені те ж саме. Але, по-перше, принц бажає мати проводарем до Каїра тільки мене. По-друге, принца можна вмовити. Крім того, поки він у цій подобі, у ішачій. Можна повести з ним себе і нечесно, правда? Це те ти хочеш сказати? Обдурити його? О, господарю! Зовсім не те я подумав, але можна витлумачити його відповідь у бажаний бік, оскільки вимовляти людські слова він не в змозі. А махання хвостом і рухання вухами – ось їх то й можна тлумачити. Справді, господарю, ти народжений для придворних посад. Але є інша перешкода. Ти сам. Я? Чим ти зможеш винагородити мене? Несамовите бажання бути єгипетським візирем так розпалило Агабека, що він навіть спромігся на красномовство. Ти жадаєш самотності? Говорив він, нахиляючись до Ходжі Насреддіна. Де ти знайдеш більшу самотність і повнішу тишу, ніж тут? Справді, тиша довкола була як у світлому сні. Ти хочеш мати довічний дохід? Моє озеро дасть тобі достатньо для цього. Так, але ці клопоти з озером і відпуском води, опирався, як для годиться, Ходжа Насреддін. Вони будуть мене відволікати від вчених занять. Найми управителя. За малі гроші він усе робитиме сам. А справді можна найняти управителя, як це мені на думку не спало.
Звичайно, передаси справи управителеві, тобі ж залишиться тільки збирати чарівну траву. Чарівну траву, пожвавився Ходжа Насреддін. Це якраз для мене збирати чарівну траву. Ось-ось, підхопив Агабек, зрадівши, що знайшов вірний ключ. Його розум, що давно вже переродився на хитрість, заворушився і засовував всіма своїми чотирма десятками ніжок. Саме чарівну траву. Її тут незліченно. Я тільки не хотів тобі говорити. Скрізь росте. Одну ти вже знайшов. Але це ще що? Якась сота частинка. Невже? Прошепотів, ніби завмираючи, Ходжа Насреддін. Тисячна, тисячна частка. Ти ще не знаєш, скільки тут росте чарівної трави. Агабек, підігрітий вином, базікав уже без упину, ані трохи не побоюючись бути спійманим на своїй брехні, бо перед ним сиділа людина, схильна до вчених занять, тобто така, що в буденних справах була подібна до малої дитини і підлягала неухильному ошукуванню. Але насправді перед ним сидів Ходжа Насреддін, який умів поєднувати крилатість душі із надзвичайною проникливістю розуму, і зовсім не схильний був зображувати собою жирного барана для всяких хитреньких пройдисвітів, які повзають по землі. Ось хто міг стати прикладом для всіх вчених людей, всіх мудреців і поетів у повсякденному житті. Ось бачиш, наприклад, цей плющ, аж захлинався Агабек. Він теж чарівний. І он той лопух теж. Довкола чарівна трава. Простої навіть немає, вся чарівна. Тут був задовго до тебе один чорнокнижник. Він мені все це й пояснив. Крім того, тут і каміння чарівне, просто валяється на землі, тільки підбирай. Цей чорнокнижник вивіз цілий мішок. І ще два глеки чарівної води. Я забув тобі сказати, що тут неподалік є чарівна вода. Зовсім поряд. Тут все чарівне. Усе. Проти такого поєднання чарівної трави, чарівного каміння і чарівної води хто б міг встояти? Ходжа Насреддін згодився. Так, він поступається принцем в обмін на озеро, будинок, сад і все інше, що належить до озера. А крім цього, одержує 10 тисяч таньга. 10 тисяч готівкою у мене немає, говорив Агабек, тільки 7. Але я ж маю залишити собі щось і на дорогу до Каїра.
А коштовності, які ти недавно одержав від Мамеда Алі, нагадав Ходжа Насреддін. Погодилися на 5000. Агабекові на дорогу залишилися 2000 і коштовності. А принц не відмовиться, говорив Агабек. Він мене достатньо пізнав за цей час. Нарешті ти можеш захворіти, навіть вдати, ніби помер. Ми все влаштуємо так, що він нічого не запідозрить і ніколи не дізнається. Ходжі Насреддіну вмирати не хотілося ні насправді, ні удавано. Оце вже зайве, сказав він. Навіщо обман у такій праведній справі? Спробуємо вмовити принца. Пішли вмовляти. Було махання хвостом, було рухання вухами, витлумачили, повернулися до альтанки. Тепер не вистачає зовсім трошки, радів Агабек. Щовесни в наших краях з'являється кадій Абдурахман з великого селища Янгімазар, де він постійно живе. Він розбирає суперечки, укладає угоди. Наразі він має бути десь неподалік. Сьогодні ж пошлю верхових на розшуки. А ти, Узакбаю, приготуй поки що більше чарівного настою і напиши на папері всі заклинання, щоб я не забув. Принц тобі вже вручений, а свого щойно придбаного будинку я ще не бачив, сказав Ходжа Насреддін. Підемо подивимось. Оглянули будинок. Він виявився дуже гарним, збудованим на довгі-довгі роки. Ось і весільний подарунок цим молодим безумцям Саїдові і Зульфії. Вистачить їм тут місця розселити майбутнє потомство, думав Ходжа Насреддін, ідучи слідом за Агабеком із кімнати в кімнату. У будинку було тихо, чисто, просторо, затишно. У відкриті навстіж вікна щедро лилося полуденне проміння, розстилаючи Ходжі Насреддінові під ноги свої веселі килимки, виткані з гарячого світла, і ганяючи по стінах цілі стада полохливо трепетливих зайчиків, коли вітер із саду рухав віконні рами. Розділ 35. З цього дня Агабек перестав бути колишнім Агабеком. Випередивши неквапний час, він у своїх мріях вже переселився до Каїру, у палац, де став для самого себе єгипетським візирем, Агабеком Ібн Муртазом Хорезмі.
Уже відчував на плечах важкість розшитого золотом придворного халата, уже чув уявним передчуттєвим слухом побрязкування медалей і блях на грудях, золоченої шаблі на боці. Відтепер кожен зайвий день, проведений у Чораці, здавався йому викраденим з його майбутньої величі. Кожна хвилина, що проминула, несла в собі рясне насіння всіляких благ і прибутків. Він увесь набундючився нестерпною пихатістю. Розмови з ним стали для Ходжі Насреддіна істинною мукою. Свого єдиного слугу, сліпого й глухого старого, Агабек примушував вранці кланятися собі до землі. До ішака він тепер Ходжу Насреддіна зовсім не підпускав. Проте життя селища йшло звичайним чином. Наливалися запашною солодкістю плоди в садах, шовковичні черв'ячки заверталися в кокони, двічі окотилися вівці на пасовищах, у кожного чоракця додалося літніх турбот. У чайхані Сафара гостей збиралося тепер небагато, чоловік 5. Решта, напрацювавшися за день, ще завидно лягали спати. До нового охоронця озера і до його дивацтв чоракці вже встигли звикнути. Розмови про нього велися в чайхані тільки мимохідь. Зате, як і раніше, невідступно висіла над чоракцями зловісна тінь Агабека. Знову полив, знову дні, сповнені моторошного страху. І раптом, наче громові удари з неба, посипалися новини, одна однією приголомшивіша. Першу новину виголосив мула в п'ятницю після вранішньої служби. Агабек, звернувшися думками до Аллаха, пожертвував мечеті 1500 таньга, замовивши за упокійні молитви на весь майбутній рік. 1500! Перед поливом! Скільки ж він візьме за полив? За упокійні служби? По яких небіжчиках? До склистих черв'ячків чоракці, певна річ, додуматися не могли і навіть не здогадувалися про них. Мабуть, по тих, яких він вирішив заморити голодом, зловісно пророкував Сафар. Друга новина виходила від самого Агабека. Цими днями він покидає Чорак і йде у хадж, паломництво, до священного каменя Кааба.
Агабек визнав за потрібне замаскувати в такий спосіб свій від'їзд до Єгипту. Нові тривоги, нове нерозуміння. До поливу він піде чи після поливу. І головне, найголовніше, яку ж все-таки ціну призначить за полив. Третя новина, зловісна, страшна. Агабек послав верхових у три кінці на розшуки Кадія Абдурахмана. Він викликає Кадія у Чорак. Навіщо? З ким він буде затівати тяжбу перед від'їздом? Які угоди знадобилося йому вкладати? З тієї нагоди було велике зборище у чайхані. Забули й про сади, поля і пасовища. І знов пророкував Сафар: «Стривайте, до свого від'їзду він ще встигне всіх розорити». Один лише Мамед Алі радів, що б там не було, але Зульфію він більше не забере собі. Вирішили піти назустріч долі, запитати Агабека, скільки він думає взяти за полив. Послали до нього чотирьох старих. Старим бачити Агабека не вдалося. Він до них не вийшов. Говорив з ними від імені господаря новий охоронець озера. Слова його були загадкові, довіри не вселяли. «Воду ви одержите», – сказав він. «Нічого не продавайте заздалегідь. Вистачить тих грошей, які у вас є в гаманцях». А що у них було в гаманцях? На весь Чорак сотні півтори таньга. Старі сказали про це охоронцеві. Він засміявся. А гаманці мені ваші відомі. Вони схожі на видоєне вим'я худої кози. І все-таки повторюю, нічого не продавайте. Ідіть, шановні, і передайте мої слова односельцям. Така відповідь не зменшила тривог, навпаки, підсилила їх. А тут якраз повернулися верхові з звісткою, що Кадій Абдурахман, закінчивши свої справи у найближчому селищі Олти-Агач, завтра надвечір прибуде до Чораку. Селище завмерло, затихло в очікуванні великих справ і небувалих подій. Тільки двоє з усіх жителів Чораку не поділяли загальних тривог – Саїд і Зульфія. А чому не поділяли, кожен може легко здогадатись. Про це добре сказано у творі найпроникливішого Баді аз-Замана Ібн Мюфіда «Пахощі вранішніх троянд». Ось що він пише.
Закоханість, якщо вона сильна, завжди супроводжується легким затьмаренням розуму, мов би божевіллям, якому, проте, не слід надавати значення, оскільки воно не небезпечне і не завдає шкоди. Та як би могло бути інакше, якщо сама любов є почуття небесне, послане нам Аллахом? Хіба може виходити від нього щось шкідливе? Тому, зустрічаючи закоханого юнака, не слід дивуватися його неуважності, так само, як і дивним судженням. У нього відбувається змішання думок і почуттів, утворюючи плутанину, у якій ніхто не може розібратись. І менше за всіх він сам. Належить із всією поблажливістю вислуховувати його і не заходити з ним у суперечки, особливо щодо достоїнств його обраниці, бо це все даремно, доки він закоханий. Засуджувати ж його за це можуть тільки дурні. Спираючись на слова мудреця, поставимось і ми до наших закоханих з усією поблажливістю і залишимо їх поряд одне з одним у нічному саду, не намагаючись відтворити їхньої розмови, породженої тією самою плутаниною почуттів і думок, у якій ніхто розібратися не може.